Олексою Харковим почалася для мене в 2011 році, коли моєму батькові Анатолію Дяченку зателефонував Віталій Ханко, мистецтвознавець, автор книги Полтавщини, енциклопедії Полтавщини, і з просьбою знайти Олексу Харкова, так як йому зателефонувала його учениця, директор Стрітівської бібліотеки, і знала, що він народився в місті Кременчуці, чи немає можливості знайти відомості про нього. Пан Віталій чув це прізвище, так як він був у нас не один раз вдома, і знав Бориса Андрійовича, це мого дядька. Він, виходить, чоловік моєї тітки. І прізвище їх було Харков. Виявилося, що це прямо влучання, це дійсно оказався дядько Бориса Андрійовича. Зараз ще тут <laughs> і знаходиться гість, це ще, виходить, теж його племінник Олекса Харкова. І до того, то, що з відомості на той час було зі слів Бориса Андрійовича, що вони знали, він народився.